Ваша душа балансує вас, вона знає, чого вам зараз не вистачає. Вона знає, яких енергій ви потребуєте. Дозвольте собі наповнення. Пройдімо цей шлях разом. Станьте сферою там, де ви є, і дозвольте пустити в цю сферу в себе ті енергії, що збалансують вас, ті енергії, що не вистачає вам. Ваша свідомість сама знає, що ви потребуєте. Просто будьте в цій сфері спокої, в тиші і в стані дозволу, в стані довіри до себе. Зробіть кілька спокійних, приємних вдохів, без спеціальної системи, без спеціального руху, просто в дозволеності. І в кого є тонке бачення і бачить, ваша система і ваша душа сама наповнить вас тим, що ви потребуєте, того кольору, якого ви потребуєте, тої якості, чого не вистачає вам. Чим більше і довше ви вдивляєтесь в себе, в свою глибину, в свою природу, тим чистішим, сяючим, яскравішим стає все навкруги. І це є ви, це є ваш внутрішній світ, те місце, де ви відпочиваєте, балансуєте і зцілюєте себе.